Що, як їхав до Львова, не стяв по коліна?
Та там ми їхали на машині, типу, там ще такий, типу, мій хресний чоловік, такий серйозний дядя, то він.
А. Угу.
Ми спокійно їхали.
Я понял. Я понял. <clears throat> Є тіпи? Чи нема?
Нема.
Нема нікого. Якщо нікого нема, то я беру ангари, поки ви там будете. Диви, на головний гуртожиток ніхто з нас не впав, я в шоці. Я думав, ви падаєте, я лишив.
В великому або будинках тих, там, де мітушки.
Там, до речі, всі чотири хтось підривав щойно.
Та-та-та-та-та-та-та. Є.
Оранжеві? Бачу.
Та.
Лупом чи ні?
Ще не бачу його.
Там троє.
О, я бачу його.
Де він пішов? Білу велику ліву хату хтось йшов чи ні? А.
Вот там стоять.
Давай того лупом, він не рухається.
Нокнув.
Давай. Один тут. Мене нокнули. Чуєш? Дай до дерева заповзу, не стріляй. А мене не видно, в принципі, звідти. Але все рівно давай йдемо. Зразу з М24 в голову, я в шоці. 6 хп шлям. А ще це МК-12, це параш.
Але я гранат не маю, все димів теж.
У мене є один дим, один молік, одна флешка.
Ти диви, він все з карика попадає. Ні, то Мосін.
Угу. Там з М24 мені приписали.
Опа.
Диви, диви, він по траві стріляє.
По мені двоє стріляють. Один у будинку. Ні?
За парканом тут один. На синій. Можеш ще раз підняти? Він по траві стріляє.
Зараз.
Все в голову.
Я вже в них пішов треба вже.
Угу. Шльому взагалі ніякого немає.
Опа.
Дроп ззаді впав, бачиш? Можеш піти полутати дуже близько.
Це далеко. Машина їде ж.
Ще не є.
Та йдемо йому поможемо, певно.
Дем, то. Де він є, можеш метку дати? Зліва стріляють там во.
О, як. Це якась друга команда.
Там є дупа. Десь скільки в мене хп. У мене шльома нема. Тебе є ще якийсь дим?
Ні, а я не маю димів.
Я не маю. Хілимся двоє. Треба пушити до наших. Шина їде справа. Ще справа ті команда.
Ай.
Я біжу до наших. Мене зліва пакує, ти чуєш? Коротше, я чудом біг.
Так.
Ззаді, ззаді, та-та-та-та.
Ясно.
Ти не стріляй, щоб тебе не запалили. А вони з тої його шляпи, походу, стріляють.
У мене з двох сторін, походу, луплять.
Просто лежить чи там що. Не стріляй задніх, що тебе не. Я в хату зайду, я полчу.
Короче, йду в цей. <laughs> Міняю жилетики. Що, я не можу зайти? О.
Куда? В хату? Ти зайшов до хати, не біг?
Я б щас сам тут.
Я в курсі. У нас зі всіх сторін щемлять стрій. В них всіх драгунові, а я як бомж з МК-12. Там дроп ти полутав? Дроп був.
Де? Напевно, побіжу.
Я не бачу, звідки він стріляє.
Алло. Поліки збираю.
Ті чепушили, звідки стріляють, а їх не видно.
Вони десь з моєї сторони, мені здається, стріляють.
Там був один біжить на машині. А, там не там. Тут во сидить. За парканом.
Там ще є в будинку.
На синій один. Я через пікселі луплю.
Десь тут на квадратному метрі, кілометрі дуже багато типів.
На синій є, на синій є.
Тут вон на горі є.
Тут та. А наші вже тут луплять. Я вбив одного. Ми їх розвалили, чуєш?
Добре, я втікаю.
Але я не знаю, чи тобі ще луплять.
Тут на горі є, на жовтій, там де.
Поняв. У мене FPS просів, ти що гониш? Я в шоці як лагаю, а що так? Косяк.
У мене неможливо грати. FPS десь 20.
То так.
О, попустило, вийшов з хати. І то не сильно. О, тепер попустило остаточно. Там от тип падає на синій. Ти маєш шанс сюди перебігти, чи вони тебе тримають?
Я вроді одного нок.
Та там бойня. Біжиш?
<laughs> Я там типів теж кріплю.
Що?
Я там типів трьох теж так кріплю.
<laughs> Машина там якась котиться, чуєш?
Лечу я. Вони на горбі є.
Та-та. Там от типи. Там дві команди, старий. Один нокнутий, добити.
До мене їде одна тіма. О, ні. Поїхав. Тут дуже багато типів.
Угу. В тебе прям?
Парашутисти ще падають тут. <laughs> У мене тут три команди.
Куда до В тебе прям на тобі?
Чотири навіть.
Я в шоці.
Я біжу до вас тоді, я не знаю.
Та-та. На синій є дві команди. Там дроп пав. Нокнутий. Є, добили. Що гониш тут народу, блін, хмара.
Там теж на синій є ще.
На синій є, бачу. І на жовтій є. Ти перше добіжи, але ти вже не добіжиш, це по відкриті побіжиш. Є на синій двоє. О, у мене. А, ні, є патрони.
Ще машина дві їде.
У тебе?
Ні, десь туди, якраз до синіх. І на тому, там, де зона синя є.
А сині побігла направо, старий.
Отам от ще є. На оранжевій є.
Угу.
Вони зараз будуть в зону бігти, отам, де ми є.
Йду, буду їх тримати. У них машина.
Вони машину взяли.
Угу.
Ти їх бачиш?
А, бачу.
Метко.
Вони там є всередині.
Угу. Їдуть.
Їдуть, та, їдуть. Наліво до вас. Дві машини. Бачу.
Я чухаю на тебе.
Та я тут нормально чухаюсь.
То в зону три, ти бачиш, там во стріляють?
Ще наверху у нас є.
Синій за деревом. Лупи його. Я дав три тички.
Ох.
Я біжу до нагору.
А ті, що були тут?
Які? В домиках?
На оранжевій. Та, ну тут во, в тому ангарі.
А ну то вони ж поїхали, вони ж поїхали.
Мені здається, в нас наверху теж є.
Може бути. Чи що там вот тип лежить, то нокнутий чи ні?
О, там от я бачу.
Оранжевий?
На горі, там.
Іди в зону, старий, бо то буде п'ята, чуєш, щоб тебе не нокнули. Во, біжить тип по відкритій, лупом. Дав тичку. Ще одну тичку дав. Хілиться. І зверху над ним ще один біжить.
На ровері їде.
Угу. Вже мене не влупи.
Нас згори валять.
Та-та-та. Я думаю, що він буде брати до джипа. Може коло йому пробити? А ладно, йдемо в зону. От біжать типи. Тамо. По відкриті, чуєш? Дав тичку.
Там.
Він десь за тим деревом чи що? А ні. Його нокнули, тамо. О, мені дала асиста, на жовтій здох.
Не справа.
Ще справа є?
Подає.
Я за ту будку добіжу і буду з будки дивитися.
Або на горбі.
Ще аптека. Я тобі аптеки не треба, в мене є. А, в мене тільки одна, мені треба. В тебе є аптеки?
Ні.
Ще одного добилося. На тобі одну аптеку, старий. Я дав. Ззаді тебе лежить.
У мене типа боліки є.
Та в мене теж боліки є. Шльом другий буді є цілий, якщо треба.
У мене третій є.
Так ти все-таки залутав той дроп?
Да, <laughs> я там вже біжу.
<laughs> Це жмур. <laughs> А що було в дропі, яка зброя? Авік?
Ні.
Що?
Пітух.
Нормально. По мені хтось стріляє.
Ого, ого. Ти гониш.
О, ще аптеки. О, восьмий приціл, компенсатор.
О, дайте мені якийсь приціл, у мене четвертий.
Нема, старий, вже все пізно. Все розібрали.
Та дайте аптеки хоч. Добре. Є восьмий, дякую.
О, восьмий то інше любе діло. Тим четвертим. Там боті.
Ясно. У мене третій шльом, він мене з М24 нокнув.
Не рухайся, не рухайся, не рухайся.
Як він мене може третьому шльому нокнути?
Зразу зона йде, чуєш? Та може нокнути просто він. А в принципі, да. О, знову мені вже п'ятий асист дало. Один кіл, 5 асистів, ви що гоните? Йому що в голову так знов даю? Ще десь зліва є, ще десь диму, та? Чи в тому будинку?
Він кудись чмо.
Я до того дерева добігаю і зараз буду його приймати. По мені стріляє. Не бачу звідки. Зараз буде вискакувати старий.
Та, в вікні він є.
Якому?
Вроді. Він, походу, в будинку є.
Тому во. Дві тички дав би три. Наліво побіг. Та лівіше чуть-чуть.
Там у вас смоки якісь є.
Угу.
Йдемо поможемо нашому?
Давай. Забий на того. Нашого нокнули, чуєш? Все, нашого добивають, йому дупа.
Там є. Ну, в принципі, можемо їх підпушити.
Не, не встигнем, не встигнем, все, відбій. Нам треба тримати того з хати, чуєш?
Я пішов, ти пішов до нашого, я пішов до себе, ясно. Він в кікімері спригнув. Тут двоє. Мене нокнули, блін, старий.
Давай. Я не маю смоків.
Та пофіг, вони далеко.
Тебе ж.
У мене третій нок.
Ясно. Ясно.
Все, забий, та. А він просто через траву стріляв якось таке, не знаю.
Та я з ними навіть не хотів стрілятися, вони такі жорсткі.
Мені здається, що там якісь пальоні. На мені, прям на мені. Я вже на нього репортки. 151 level, 157. Що ти? Смертельно поранив вас. Читерство. Прозорість через стіни. Там на нашу нокнули зліва, двоє є. Він одного нокнув, до речі.
One team yellow mark.
Ти ще його можеш, в принципі, підняти, якщо він доповзе до дерева. На метках були, типи. Все, дупа. Там двоє було або троє.
Як його кинути? А, його били?
Та ти його вбили. О, справа, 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 справа. Чуть отам. Там, де тих, ще, там ще двоє було. Бачиш? Давай, братуха. Вроді ствол торчав, ні? Тобі є час в зону зайти. Або підпушити гранату маєш? Ти не докинеш. От тепер кидай. Флешку ще маєш, кинь ще флешку.
На.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, трьох. Чуєш, ти успокойся?
Красавчик.
<laughs> Я тебе по-любому залию, ти тепер в телевізорі, чувак. Та ти що? Да, це було круто. Дивимося. Тут два нокнутих було, чувак. Хай би я не включив. Джей, два нокнутих.
Окей, на паузу нажав.
От я дивлюсь, ти біжиш. Він дав три дима. А ти мав тільки одну гранату, правда?
Так.
<laughs> Три дима. Він піднімає одного. Йо-моє, та ти що. Там, щоб ти розумів, ти рівнесенько в ціль попав.
То був трьохочковий.
У мене тільки один кіл, але в мене було 5 асистів, я там насипав нормально. Зараз.
Я